Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. В сьогоднішньому відео відповім на один коментар, який отримала нещодавно. І е, одразу вирішила знімемо відео, не дивлячись на те, що на цю тему багато було порад і розповідала все детально, але сьогодні знову вирішила відповісти на коментар. Восени, напередодні зими, в когось з'являється можливість або е, в ко- хтось нарешті натрапляє на ті рослини, про які давно мріяв. Може, йому подарували навіть їх в горщиках, отакі, як в нашому розсаднику, з закритою кореневою системою. Що треба робити, якщо ще ви не встигли підготувати місце під таку рослинку, щоб її посадити одразу в своєму саду? Так от, який коментар я отримала? Дмитро М. Ну ви ж, пише мені, ну ви ж свої сотні чи тисячі рослин в горщиках не закопуєте, чи впливає це на, якось на ваші рослини? Про що йдеться мова? Коли я розповідаю саме про, про рослини, які ви придбали або вам подарували саме в горщиках, перед зимою, друзі, не тільки перед зимою, а загалом протягом всього сезону. Якщо ви десь придбали рослину, а у вас ще не підготовлене місце. Не тільки взимку, а й влітку. Це порада на будь-який сезон вам згодиться. Я е, радила восени перед зимою закопувати разом з горщиком такі рослини в землю. Для чого це треба робити? Відволікуся трошки, а потім продовжу саме про такі рослини в горщиках. В нашому розсаднику всі рослини в горщиках з закритою кореневою системою. Поступово, як тільки я бачу, що рослина підростає, збільшується в розмірах і треба її пересаджувати, я пересаджую з меншого горщика в більший. Це в нас такий процес протягом сезону йде постійно. Взимку, ось ви бачите всі рослини в горщиках, так вони всі залишаються зимувати. Ми рослини не закопуємо разом з горщиками в землю. Чому ми не закопуємо, а я вам раджу закопувати в землю, якщо ви придбали рослини. Впевнена, ви вже питаєте, біля яких рослин я стою. Оце красень Монглоу, ялівець, скельний, високий, висотою до чотирьох метрів росте, блакитний красень, зовсім невибагливий. І поряд з ним сосна е, денсіфлора глобоза, така велика буде отака кулька. Дуже гарна і не колюча. Так от, Для чого вам треба закопувати? Ви можете не закопувати рослини, якщо ви будете правильно про них дбати. Розсадник – це наша робота. Ми, я постійно спостерігаю за рослинами, я про них дбаю. Навесні, як тільки я бачу, що починається відлига, ми вмикаємо полив і починаємо поливати всі наші рослини в горщиках. Для вас це може бути складно. Може, рослина у вас на дачі або в будь-якому місці, де у вас немає можливості поливати. Так от, закопувати рослину з горщиком треба для того, якщо у вас немає можливості навесні поливати своєчасно. Там працюють природні опади. Сніг може буде танути, або дощик починається, або відлига, або ранішня може там буде волога, або тумани. Все це буде працювати на те, що зволожуватися буде коренева система. І навіть якщо вас не буде поряд з вашою рослиною, вона витримає і е, дочекається, поки ви приїдете навесні і вже підготуєте місце для посадки і посадите таку рослинку. Так тримати рослину можна е, до літа, до осені. Вона буде трошки страждати. Як страждати? Вона буде здорова, але рости швидко вона не буде, тому що в неї е, стримана коренева система і їй нікуди буде рухатися. Якщо б вона була посаджена у вас вже в землю, тоді б вона швидше зростала. Завжди, коли покажу, показую кореневу систему, всі мені кажуть: ой-ой-ой, ні, не треба, не треба. Дивіться, скільки там корінців, бачите? Тому рослини вас дочекаються. Потім швидко підуть в рост і все буде з ними, з ними добре. Підживлювати такі рослинки можна отак от горщик просто насипати навесні. Можна все це робити. Ще раз повторюю, бо коли постійно отримую запитання, а як закопувати? А маленькі горщики теж можна, можна закопувати. От, от в мене маленька ялинка Rainbow's End. Бачите, яка красуня, в неї кінцівочки жовтого кольору. І такі маленькі, і ще менше. Це у нас півторалітровий горщик. Ще менші горщики теж закопуємо. І вкривати нічого не треба. Всі рослини хвойні, вони зимостійкі. В нас всі вони пристосовані до наших умов. Вони витримують морози і будь-що. Якщо рослини маленькі дуже, і ви не знаєте, в якому місці вашого саду закопати такий горщик, Виберіть таке місце, щоб не було вітрів. Десь таке затишне, щоб вітру не було. Якщо у вас немає такого місця, що можна зробити? Можна білою агротканиною трошки загорнути маленьку рослинку або прикрити, якщо будуть вітри сильні, бо може у вас так, таке розташування саду, ділянки. Оце може захистити вашу рослину від чого? Не від морозів, а від холодних вітрів. Вітри взимку вони видувають цю вологу. Оце страшно і шкодить рослинам. А морози їм не шкодять. Коренева система е, засинає під впливом морозу, от, застигла і все, а потім вже прокидається навесни. Отже, друзі, сподіваюся, я відповіла на всі ваші запитання. Рослини в нашому розсаднику так і будуть зимувати. Ви можете обрати, який вам е, вже більш до вподоби варіант, або такий варіант, що ви знаєте, що ви зможете подбати правильно про рослину. Або ви її будете навесні своєчасно поливати. До речі, ось тут посилання. В цьому відео все детально розповідала, все детально і показувала, і розказувала. Подивіться, будь ласка, уважно, тому що кожного разу приділяємо час, знімаємо відео. Вони майже однакові, але приєднуються до нашого каналу нові глядачі. Вони не дивляться минулі відео і одні й ті ж запитання до мене надходять. Бажаю вам натхнення. Дякую, що додивилися наше відео до кінця. Якщо воно вам було корисно, ставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш, на наш канал, коментуйте, питайте, що вас цікавить щодо рослинок. Якщо хочете придбати гарні, якісні рослини з нашого розсадника, всі контакти будуть в опису під відео і в першому закріпленому коментарі. Чому так повільно розповідаю? Тому що подивилися відео і потім мені, мені пишуть, а де, а де замовити? Друзі, вся інформація під кожним відео на нашому каналі, під кожним. До нових зустрічей в новому відео. Слава Україні, слава нашим захисникам, бо завдяки їм сьогодні у нас таке гарне блакитне небо і тиша. До зустрічі!